Пес із кличкою Капрал Олівейра сидить у поліційній машині перед чергуванням. Цей собака став талісманом правоохоронців та інтернет-зіркою. Три роки тому поліціянт Кріштіан знайшов голодного і пораненого пса коло будівлі військової поліції в Ріо-де-Жанейро. Чоловік забрав собаку додому і став про нього піклуватися. Якось задля сміху одягнув на нього службову сорочку і зробив фото.
Я відправив фотографію до групи нашої дільниці. Жарт став вірусним.
Aí coloquei nele e foi uma brincadeira.
Я створив для пса акаунт.
Кріштіан мусив навчитися вести сторінку в соціальних мережах. Уже має понад сто дванадцять тисяч підписників.
Ah, mudou, tive que virar blogueiro por causa dele.
Моє життя змінилося. Через нього мусив стати блогером. Завдяки псу мені довелося дізнатися, як працює цифрова присутність.
Virar. Aprender a como é que trabalha um digital influencer por causa dele.
Якщо я більш як три дні не ставлю фотографії, люди запитують, де Олівейра, куди пропав Олівейра.
Três dias sem postar uma foto, o pessoal já tá cobrando. Cadê o Oliveira? Cadê o Oliveira?
Пес у поліційній формі, зокрема в сорочці з іграшковим пістолетом та в темних окулярах, став офіційним талісманом сімнадцятого батальйону військової поліції.
Ось так він став талісманом.
Ele virou, virou mascote do batalhão aí.
Він був покинутим собакою, потрапив у дільницю пораненим, голодним, полохливим та агресивним.
Era um cachorro abandonado, apareceu no Independência aí, machucado.
Відтоді він змінився.
Пес допомагає поліціянтові патрулювати вулиці і перевіряти посвідчення водіїв. Люди часто просять із ним сфотографуватися.
Це мило, діти його люблять і дуже щасливі. Це щось новеньке.
Капрал Олівейра просто чудовий. Дуже люблю тварин. Олівейро, тисячу поцілунків тобі.